Друзі, привіт всім! Зараз ми в дорозі на річку Уж. Ідемо, ось така у нас гарна сніжна погода. На днях йшов сніг, зараз такий легкий сніжок іде. Ну, незвично бачити таку зиму в кінці лютого, по суті. Ну, як кінець лютого. Зараз середина лютого на момент запису відео. Понятне діло, що воно трошки вийде пізніше, там ще деякі відео вийдуть з льоду. Тобто гарна погода, гарна така сніжна, морозна, мінус 5. На цих місцях я давно не ловив окуня зимою. Якось одного року я відкривав в тому році 23-24 сезон. На велосипеді приїжджав. І, в принципі, все. Це дуже класна локація, коли от саме лід замерзає, тут ніхто толком не ловить. І легко шукати рибу. Бачите, який сніг знову пішов, лопатий гарний. Оце зараз саме туди ми йдемо. На поворот, на каміння. Є там яма. І будемо зараз шукати рибу. Дивіться, друзі, яка йде атмосфера, всі вже на підході. Річка Уж. Такий лопатий гарний сніг. Саме сніг на кльов йде. Нам тут залишилося метрів, може, 100 до місця лову. І почнемо зараз його вже шукати, вже так свербить все, вибити лунку і закинути якусь мормишку. Хоча така погода, знаєте, сніжок можна і блешню перевіряти, вон такий сніг буває, теж непогано клює. Як тобі льот?
Нормально.
Нормально?
Хорош.
Хороший?
Да.
Йдемо, друзі, коротше, в місце, де я вчора попав. Я вже ж приїхав на те місце, на яке потрібно було приїхати. Спочатку будемо перевіряти це місце, а потім вже будемо відштовхуватися від динаміки взагалі кльова. І може будемо шукати окуня на нових місцях. Ну, було б тупо не перевірити місце, де я попав. Бо вчора він тут явно заглох окончательно. Аж такий льод десь 15 сантиметрів скоро буде вже. Морози стоять. Давайте, друзі, поки хлопці ловлять на мормишку, я хочу вранці закинути блешню, пограти в товщі води. Подивитись взагалі, от, чи є тут якийсь окунь.
Зараз перевіримо, де побачимо, що там по динаміці. Чи буде він хоч стукати цю блешню вранці, чи ні. Ну, погода просто прям така королевська. Подивимось. У мене така йде блешня. Така, знаєте, в товщі води ловить. Біла з одним гачком. Зараз спробуємо. Опа, дракон. О, оце воно.
Пузате. Мале.
Такий середнячок для живця. Як тобі удочка, нормально?
Шикарно.
Шикарно за 40 гривень. Віп.
Легенько.
Легенько.
Угу.
А вона зразу зроблена була, типу, чи що?
Ні. Я просто кілка такого шукав більшого, де не було, один кілок такий.
Та нормальний кілок. Аби мормишка була нормальна.
Не, нормально, гра грає.
А де твоя нема?
Не знаю, може це вдома де валяється.
Втопилась коло церкви? О, оце воно вже. Оце точно стопроцентне воно. Гарний, ладошечний, 150-грамовий окунь. Бачиш, свою всю мелочь, потім він тільки надумав клюнути. А вчора у мене такі клювали один за одним по 5-7 штук з лунки. Я теж, друзі, вже зловив першого окуня. Зараз я прийду. Там Вітя хорошого окуня зловив. Я теж зловив, коротше, першого окуня. Невеликого, такого середнього. Хочу трошки наловити окуня і закоптити таке гаряче копчення, якщо мені вдасться це зробити. Я колись таким, якби, хворів, да, верховодку, там плітку коптив, ну класно виходило. То хочу сьогодні на коптіння трохи наловити риби, друзі. А клюнув він на білу мормишку з першого разу. Коротше, друзі, риба клює по свіжим місцям. Ото де луночку свіженьку ми, коротше, вибиваємо, де нікого не було, оце там і клює. Ну таке, знаєте, пришархає зразу. Морозець такий градусів 5 стоїть, то зразу пришархає сніжок.
Що, ловиться?
А? Не знаю, камера включена, не включена.
Я бачу, непоганий окунь попадає. Бачиш, трошки почало розпогоджуватися, якесь як ото сонце має вийти.
Да не включена камера.
Окунь. О, це так воно. Дражнився, дражнився зі мною два рази. І все-таки він попався. Ну таке, знаєте, трошки прошений окунь сьогодні. Це не його жор. Але, якщо ходить, так знаєте, шукать, мінять снасть, мормишки, можна зараз і знайти його буде десь, як він поклює. А може дочекаємось, коли він поклює тут. Окунь зараз як і ловиться, то ну, максимум з трьох підйомів. Тобто нема смисла сидіти на лунці, ну, довго. Це ж як він там буває теж так стукає, дражниться, тоді да. Тоді є смисл там його виловлювати, виманювати там. А так, три підйоми я роблю максимум і потім іду далі. Да. Друзі, <clears throat> це граф Дракула собственної персони. Дивіться, які 300-грамовий лапоть. На руслі клюнув. Ну, наверное, він тут один стояв. Клюнув вообще з першого підйому.
А?
Так що, якщо риба бачить, то вона клює.
Три підйому максимум. Нема покльовки, нема там смисла далі сидіти. По суті, ми вже сидимо на руслі. Сидим і... Да, вже йде русло, вже скоро буде. Це вже глибока бровка виходить. Ну, подивимось, ну тут може де хочеш стоять на цій глибині.
Леска з собою є?
Да.
Можеш дати, пожалуйста?
В ящик.
Ну, в мене вже до дна не достає.
Впаяло, не знаю, що це таке. Якийсь, може, Блін! Да що це таке? Блін, друзі, це такий облом. Я не знаю, що це таке було. Ну я просто з ним боровся, може секунд 30, може хвилину, поки ще та камера увімкнулася. Надіюсь, записала, я ще не дивився. Ну, друзі, це або окунь півкіло, або це якась щука, або це якийсь лящ, не знаю. Ну, бачите, риба на цьому місці дійсно є. Ми повернулися знову з Віктором на цю точку, тому що там ось далі ходять мої батьки, ну таке якесь там. Ну таку мелочовку я, ну, після такої рибалки не сильно хочу ловити. І ви бачите, який крупняк прям клює. Мармишка просто вилетіла мені, чуть ли в око не попала. Такий був крупняк. Ну я його підтягнув до лунки майже, підтягнув. Ну, друзі, це, напевно, по відчуттям, ну, крупний окунь був. В районі пів кілограма, я думаю, десь. Я не знаю, це вже друга рибалка в мене, це ну, вже третій такий великий, ну, крупний сход іменно на мормишку. Я не знаю, що це таке. Я його почти витягнув, блін. Це, наверное, крупний окунь. Це, наверное, був більше, що крупний окунь, друзі. Здоровий крупний окунь. Це прям кабан був. Я навіть не знаю, чи воно пролізло в лунку. Це таке, як ото, пам'ятаєш, в тому году я зловив. От як ми з тобою відкривалися. А оце таке саме робилось.
Хтось його бачив? Вкусив.
Забрати мормишку. А ту брало, а цю ні.
На чорну?
Чорна, жовта пляма і красна точечка.
Понятно.
Капля. Вона не чорна, вона сталіста.
А в Дідковичах, інтересно, льод є?
Є.
А?
Є.
Що ми не їмо? Є.
Прикормка є, можна закормити сісти.
Ну, друзі, клювати вже геть перестало. Батьки бігають, я за ними бігаю. Ну, мамка ось таку плотку гарну зловила. Така прям, щоб брала хоч одна за одною, чи хоча б одна раз в 5 минут, то я б і таку плотку з радостю сидів би ловив би. Ну, і ще вдалося зловити невеличкого окуня поруч. Тобто бігаємо, бігаємо по річці, Бодя теж десь там був в поході. Уже він до нас прибіг, там нічого не клювало. Ну, прийшли знову там, де починали. І поклювало воно вранці. Ото сніжочок трошки пішов, розпогодилось, почти почало розпогоджуватися десь так. І це хвиля кльову була, тому що і там він побрав, де батьки стояли, і у нас він там на повороті теж трошки побрав. А зараз у нас обід і стало у нас безкльов'я. Ну, може, десь ще вдасться якихось пару штучок знайти. І то, якщо це вдасться зробити. Якщо ні, то вже будемо, я думаю, зматуватися і їхати до хати, тому що ніхто не хоче залишатись на такий кльов. Зараз я <laughs> своєю ольхою зловлю окуня. Він колись тут клював. Подивимось. Є риба чи немає. Ну, просто затихло вже все давним-давно. Але нічого, ще, думаю, походимо хвилин 5, де й будемо думати, що його робити далі.
Ну, є.
Вон така глибина, порядка метрів двох. Колись осінню я тут ходив, то з берега намахав вудку. На блешню брало під цією ольхою. Бо я бачу, тут ніхто так толком і не перевіряв це місце. Друзі, щось впаяло непогане. О, оце окунь, оце воно. Древне до батька прибіг. Вон свіжачок за мною є, можеш закинути.
А! На черв'яка просто бере на опариша, на мотилення. І все.
Ти ж кричали, що на черв'яка погано ловить, а тут я вижу, воно, оказується,
Батько каже, що на черв'яка ого.
Не ще була покльовка. Ну, таке більше як на плотву похоже.
Розбило ми.
Нащо тобі ж он свіжачок є?
Тут глибоко.
Де там глибоко? Така сама тут глибина одинакова. Плюс-мінус. Ну, бачиш, окунь. Крупняк. А ще є даже.
Снім.
Ну, такі. Хоча б, щоб такі вже клював, як нічого не клює. А, була покльовочка ще. Ну, невеликого видно окуня. Подбив. На паузі клюнув. Геть маленький вже.
Якась віпунка. Оце непоганий такий, знаєш. О, щоб хоча б такі симпатюлі клював.
І клуб. Зараз я там тут на профіль все. Я десь трохи далі став. Все ж того.
Ага, він висить, оказується, вже. <laughs> Ще яка покльовка. Гарна така. Ні.
Воно це де?
Камиш зв'язаний. Сіткою.
То воно була колись?
Ну колись була, ну.
Це позначки?
Це вона була прив'язана до камиша, бачиш.
А, да.
Ох, який окуняра, нічого собі. І щука в тебе клюнула. І щучела така взяла грам 400, і окуняра взяв, нічого собі тебе тут кльов. Друзі, прибіг до батька
Воно не верхнє.
і зловив зразу окунця невеличкого. Сонце сховалося і трошки почав він оце клювати, прокльовувати.
У БХ там далі той ручей і ті туди є.
Якийсь, друзі, його це було трошки жор. Це батько зловив щучку окуня, і це зразу ще по окуню ми зловили, і він знов затих.
На такій ноті ми будемо закінчувати наше відео, тому що клювати зовсім перестало. Клює якийсь дріб'язок, дуже рідко якийсь окунь з долоню попадає. І вже у нас 2 години дня. Тобто за, виходить, 1,5 години особливо нічого такого і не зловило 5 чоловік. Воно просто трошки затихло, тому що на мороз збільшується тиск на вечір. Оце вранці воно поклювало, коли трошки відпустило, був такий легкий сніжок, і саме в цей момент, коли розпогоджувалося, якийсь був кльов, така, знаєте, 30 хвилинка, може годину поклювала. І на цьому, по суті, весь день пустий. Що нам вдалося зловити? Ну, трохи зловили, зараз висиплю пакета і покажу. Ну, небагато. Це зловило 3 людини. Щось я на коптіння забрав. Така ось у нас, ну, трофейний такий непоганий окунь, грам 300 десь буде, може чуть менше. Такі грам 200. Ну і пару штук по 150 грам. А то такий, знаєте, середній окунь для річки Уж. Ну, для ловлі на мормишку, в принципі, окунь непоганий. І навіть вдалося зловити мамки ось таку гарну плітку, як для нашого краю. І батько зловив декілька густьорок. А так, в принципі, трохи було дрібного окуня і середнього. Ну, десь кожен по рибін 20 на мормишку, ну, зловив. Клювало ривками, невеличкими по 5-7 хвилин. І все. І між ними пауза 30-40 хвилин. Тому ми вирішили поїхати до хати. Ну, а ви підтримайте це відео лайком, можете написати коментарі і всім до зустрічі.